Мамочка тобі приготувала.
А ми,
Хто то йде
Тебе
напевно, будемо долучатися до
такий?
чекає.
майстер-класу.
Ходи до мене, сідай.
Я готова. Такий в нього стульчик гарненький, м'якенький.
Сідай біля мене.
Він дуже-дуже добрий.
Розповідай.
Зараз мама прийде.
Як тебе звуть? Марійка, скільки тобі років?
Поверніть мені Назарчика.
Чотири. Правильно, яка доросла дівчинка. А ти віршики знаєш?
Давайте
Розповідай мені віршика.
сідайте до Назарчика, розказуй. Сьогодні ми в гостях у світлиці Святого Миколая і е, на згадку хочу, щоб ви зробили ось.
Який гарний віршик, яка ти. А ти слухняна дівчинка, ти слухаєшся тата, маму, слухаєшся, бабусю, дядю, слухаєшся? Іграшечки свої збираєш в кімнатці всі, а кашку, супчик, борщик, все доїдаєш.
Не задував нашому
Бо я святий Миколай, я хожу біля віконець і, за... і дивлюся віконечко, чи дітки слухняні, чи ні. І тільки слухняним діткам я приношу подаруночки. Обіцяєш мені бути слухняною? Так. Домовилися, на тобі цукерочка, біжи до дітків, а я зараз до вас вийду.
Ходи, Марічка.